Бачили у кіно, як прибульця висмоктує з космічного корабля у відкритий космос. Давайте розберемось, як це працює. Для цього експерименту мені потрібен космічний корабель. Але якщо його немає, то просто скляна пляшка. Горлишко пляшки буде імітувати ілюмінатор, а варене яйце – це буде наш прибулець. Не повторюйте цього вдома, це небезпечно. Створюємо вакуум. Пішов прибулець. Давайте подивимося. Є! Прибульця нейтралізовано.
Руслан Ігорович, вибачте, будь ласка, то що відбулося?
Так, ну давайте. Ми запалили сірники, і вони горіли у нас в нашій колбі. Ну, в космічному кораблі. Коли ми поклали зверху нашого інопланетянина.
Повітря перестало туди заходити і
Атмосфера.
Так, що трапилось з сірниками?
потушились.
Вони потухли. Коли яйце було зверху, сірники затухли, і повітря всередині різко охололо. І тим самим там знизився тиск. Але ззовні атмосферний наш звичайний тиск такий самий і залишився. І в космосі те ж саме. Відкриєш ілюмінатор, і тиск миттєво висмокче повітря. І не тільки. Міша, що ти смієшся?
<laughs> Тоже це прикольно.
Радий, що це не ти?
Наука — це топ.
З Русланом Ігоровичем.